Близько 2 грам на кілограм ваги.
Вам достаточно 1 грамма белка на килограмм вашего веса.
Білки 2 грами на кілограм тіла.
Від 1,1 до 1,8 грама білка.
Тема білків є однією із найважливіших у формуванні фігури, проте вона викликає плутанину та часто оточена фітнес-міфами. Отож, що потрібно знати про білки згідно із наукою? Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує споживати щонайменше 0,8 грам білка на кожен кілограм маси тіла. До прикладу, при вазі у 80 кг денною нормою буде лише 65 грам білків. У цій тарілці та стакані молока є повноцінна добова порція білків, тому таку норму досить важко не набрати звичайною західною дієтою. Однак ця рекомендація не враховує тренування із вагою, а дані показують, що цього просто недостатньо для підтримки росту м'язів. Отож, скільки насправді спортсменам потрібно? Все залежить від особистих цілей: набір м'язової маси, схуднення чи рекомпозиція. Згідно із найкращими дослідженнями, варто споживати 1,6 грамів білків на кілограм тіла для максимального росту та синтезу м'язового білка. Під час схуднення картина дещо міняється. Справа в тому, що при дефіциті калорій запаси енергії в нашому тілі є низькими. В такому стані тіло може почати руйнувати м'язи для отримання енергії. Щоб уникнути цього, варто вживати від 1,8 до 2,7 грамів білків на кілограм. Логічно, чим більше в тебе жиру, тим менше потрібно споживати білків, оскільки вони потрібні лише м'язам. Однак часто виникає проблема із визначенням відсотку жиру. Щоб оминути цей складний крок, найпростіше їсти 1 грам білка на кожен сантиметр росту. Цей принцип працює на диво добре для людей із значною надлишковою вагою. Але як щодо схуднення та набору м'язів одночасно? Ця фаза називається рекомпозицією, і під час неї калорійність раціону є на рівні утримання ваги. Досить популярним міфом є те, що такий підхід не дає результатів. Проте я скептичний щодо цього твердження. Ось, наприклад, дослідження, яке виявило, що спортсмени, які отримували високий вміст білка, змогли наростити м'язову масу, одночасно втрачаючи жир. В іншому дослідженні було дві групи. Перша споживала 2,4 грами білків на кілограм та була на рівні утримання ваги, а друга 3,4 грами на кілограм і мала профіцит близько 300 калорій, що важливо. Що ж, результати мене справді здивували. Обидві групи набрали однакову кількість м'язів, проте друга група схудла на 1,5 кг більше, ніж перша, попри профіцит. Як це можливо? Щоб засвоїти білок, тіло витрачає 20-30% його калорій. Це як податок: з'їв 100 калорій, отримав лише 70-80. Для жирів цей податок лише 5%, для вуглеводів майже 0. Тому коли люди їли більше білків, навіть при профіциті, тіло частину енергії просто спалювало на перетравлення.
Виглядає, ніби картина із кількістю білків є зрозумілою, але чи важлива частота прийому? Більшість експертів рекомендують розподіляти білки від 3 до 5 прийомів їжі, що забезпечує тіло будівельними матеріалами для росту протягом дня. Ще одним міфом є те, що більше 30 грамів білків за один прийом їжі є неоптимальним, оскільки тіло просто не може засвоїти таку кількість макронутрієнтів. В такому випадку виникає питання, чому всі 140-кілограмові професійні бодібілдери все одно їдять більше 50 грам білків за прийом їжі та роблять так 5-6 разів на день? Можливо, відповідь в стероїдах, але не зовсім. Нові дані показують, що навіть порція зі 100 грам білків призводить до вищих показників росту. Щодо якості білків, не всі джерела однакові. Головне, що нас цікавить, це незамінні амінокислоти. Це 9 речовин, які наше тіло не може виробити самостійно, але без них наші м'язи просто не ростимуть. І ось продукти, як м'ясо, яйця чи молоко, містять повний набір амінокислот у чудових пропорціях, а от більшість рослинних – ні. І ось де починається невизначеність. Чи насправді білки настільки різні? Наприклад, у 100 грамах сочевиці 25 грам білка. Але цей білок менш насичений незамінними амінокислотами. По-друге, навіть ті амінокислоти, що є, гірше засвоюються. Якщо глянути на показник, який оцінює пропорції та засвоюваність незамінних амінокислот, то у курки він понад 100%, у сочевиці близько 50%. Тобто, щоб отримати такий самий ефект для росту м'язів, так званий анаболічний ефект, як у курки, треба з'їсти вдвічі більше сочевиці. Проте є такі продукти, як соя, які мають 90% засвоюваності, але це скоріше виключення. Саме через неповний набір амінокислот такі спортивні добавки, як БЦА, є скоріше неефективними, оскільки схожі на запалення іскри без газу. Протеїн після тренування може бути корисним, але насправді так зване анаболічне вікно у 30 хвилин є переоціненим. Тобто, якщо твій перший прийом їжі був о 12-й, тренування із 2 до 3, то другий прийом може бути аж о 5-й. Також 40 грам повільних білків, спожитих перед сном, можуть забезпечити краще відновлення вночі. Хорошими варіантами таких білків будуть казеїн та домашній сир для тих, хто хоче максимального результату. Щодо негативних наслідків, ось величезна стаття, де вказано, що не існує контрольованих наукових доказів того, що підвищене споживання білка становить будь-які ризики для здоров'я людей, які займаються спортом. Підводячи підсумки, першим пріоритетом повинна бути загальна кількість білків, а також розподіл протягом дня, що покриє всі потреби спортивної людини. На інші фактори повинні зважати лише просунуті спортсмени.